Сторітелінг – нова валюта довіри. Чому клієнти хочуть від вас не пояснень, а життя? Чи помічали ви, що чим більше експертів пояснюють, тим менше хочеться слухати? У світі, де контент переповнений порадами, схемами та алгоритмами, люди шукають інше – живість, правду, справжні історії. Саме тому сторітелінг у 2025 році став новою валютою довіри, особливо для допомагаючих фахівців. Клієнти хочуть відчути не лише вашу компетентність, а й вашу людяність. Хто ви, як ви мислите? Які моменти практики торкають вас? Чому ви робите цю роботу? Сторітелінг працює тому, що один. Історії активують емпатію. Коли ви ділитеся досвідом, внутрішніми питаннями чи маленькими перемогами, люди бачать у вас не роль, а особистість. Друге, вони демонструють цінності без повчань. Ви не вчите, а показуєте на живому прикладі, і це відчувається набагато глибше. Третє. Сторітелінг дає відчуття присутності. Це ніби запрошення у ваш внутрішній світ, де формується справжня довіра. Четверте. ШІ не замінить вашої правди. Він може допомогти структурувати текст, але реальні історії, емоційні відтінки та сенси лише ваші. Для допомагаючих спеціальностей довіра – головний актив, а історії – найкоротший шлях до неї. Якими історіями ви вже ділитеся зі своєю аудиторією? Чи відчуваєте ви, що сторітелінг допомагає встановлювати глибший контакт?